Вітаю вас! Ефір на СТС продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка, 12 вересня, відбулася зустріч керівників Сумської обласної військової адміністрації і закладів вищої освіти області з делегацією Посольства Туреччини на чолі з надзвичайним і повноважним послом Турецької Республіки в Україні паном Яґмуром Ахметом Ґюльдере. Участь у ній взяв і ректор педагогічного університету професор Юрій Лянной.
Керівники області щиро подякували гостям і всьому турецькому народу за гуманітарну допомогу Сумщині під час окупації регіону російськими загарбниками, а також за легендарні байрактари, які допомагають українцям нищити окупантів. Пан посол у свою чергу відзначив зусилля сумчан в евакуації турецьких студентів з університетів, зокрема тих, що навчаються в СумДПУ імені Макаренка. Туреччина розуміє рівень руйнувань, завданих росіянами, і готова надати допомогу у відбудові України, зокрема Сумщини. Ми можемо запропонувати мобільні кухні, які готові цілодобово нагодувати 600-700 людей. Готові брати участь у відбудові доріг, мостів, шкіл, лікарень та інших об'єктів соціального сектору. Готові обговорити пошук нових торгових ринків та інші проекти, наголосив Яґмур Ахмед Ґюльдере. Стосовно інших проєктів слід відзначити, що, за словами Юрія Лянного, співпраця сумських освітян з їхніми турецькими колегами почалася майже 10 років тому, і за цей час вищу освіту в педагогічному університеті здобули понад 40 студентів з Туреччини. У січні поточного року делегація сумчан відвідала низку турецьких університетів, уклавши угоди про співробітництво з університетом Мальтепе і Стамбульським університетом Єні Юзил, які передбачають реалізацію спільних наукових досліджень і проєктів, програм академічної мобільності викладачів та студентів, спільну публікаційну діяльність, спільну організацію та проведення культурно-мистецьких та спортивних заходів. З паном послом Юрій Олегович обговорив можливість запровадження на базі СумДПУ імені Макаренка безкоштовних курсів з вивчення усіма бажаючими турецької із залученням фахівців усіх університетів Сумщини.
Цими днями в педагогічному університеті відбулася низка зустрічей першокурсників з керівниками навчально-наукових інститутів і факультетів, під час яких вчорашні абітурієнти знайомилися з потенціалом тих структурних підрозділів, у яких здобуватимуть вищу освіту.
Один з найбільших і найпотужніших серед чотирьох навчально-наукових інститутів СумДПУ імені Макаренка – Інститут педагогіки та психології, викладачі якого дають базові знання з базових для майбутнього педагога, незалежно від обраного ним профілю дисциплін. Директор цього структурного підрозділу, кандидат педагогічних наук професор Світлана Кондратюк ознайомила новоспечених студентів, їхніх батьків і кількох студентів майбутніх з історією і сучасними досягненнями очолюваного нею інституту. Представила своїх заступників і керівників шести окремих кафедр. Представник навчального відділу Юлія Колесник розповіла першокурсникам про навчальну платформу Moodle, обрану для ефективного проведення навчального процесу у онлайн-форматі, за допомогою якої студенти опановуватимуть величезний спектр дисциплін. Про особистий електронний кабінет, у якому можна буде відслідковувати успішність цього процесу, ознайомила студентів з основними розділами університетського сайту. Про особливості організації освітнього процесу під час воєнного стану в країні, початок занять на першій і другій змінах, тривалість пар, оцінку знань за європейською кредитно-трансферною системою, про специфіку комунікаційного процесу як між студентами, так і з викладачами першокурсників ознайомила заступниця директора з навчальної роботи, кандидат педагогічних наук, доцент Алла Колишкіна. Новоспечених здобувачів вищої освіти ознайомили з потенціалом університетської наукової бібліотеки, фондами якої їм неодмінно доведеться користуватися. Словом, перед початком навчального процесу першокурсники педагогічного університету одержали геть усю необхідну інформацію для того, аби упродовж кількох наступних років успішно крокувати до країни знань.
У четвер, 15 вересня, відбулися урочистості з нагоди початку навчального року для студентів першого курсу, традиційна посвята, якою неодмінно починається студентське життя.
Не така масштабна, як попередні, враховуючи складність поточного моменту в країні, але те, що посвята в першокурсники таки відбулася, говорить про міцність і непорушність макаренківських традицій. Вона почалася театралізовано, відображаючи момент початку роботи педагогічних курсів ледь не сторіччя тому, які започаткували історію Сумського педагогічного університету і подальший розвиток найстаршого серед закладів вищої освіти в Сумах і одного з кращих профільних університетів України. Саме на цьому наголосив ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Лянной, вітаючи новоспечених студентів.
Хочу вам сказати, користуючись Zoom-платформою дистанційно, користуючись прямою YouTube-трансляцією, і від тих сьогодні, хто знаходиться в цій актовій залі Сумського державного педагогічного університету, хочу сказати, що ми вас чекали як студентів першого курсу Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Я вас чекав як ректор університету, який в 992 році закінчив цей університет. Вас чекали наші проректори, а це помічники ректора, які відповідають відповідно за навчальну роботу, наукову роботу, соціально-виховну роботу, за інфраструктуру нашого університету. Вас дуже чекали і все для цього робили наші директори та декани інститутів і факультетів. Як ви сьогодні побачили, як ви знаєте, у нас їх 7. Це навчально-науковий інститут педагогіки і психології, Інститут фізичної культури, Інститут культури і мистецтв, Інститут історії права і міжнародних відносин, факультет фізико-математичний, факультет природничо-географічний, факультет іноземної славянської філології. Вас ждали наші завідувачі кафедр. У нас більше 30 кафедр. Це ті колективи, які відповідають безпосередньо за підготовку той чи іншої спеціальності. Вас ждали студенти старших курсів, які сьогодні навчаються успішно в нашому університеті. Якщо підрахувати вступників першого курсу освітнього рівня бакалавра магістра 22 року і тих студентів, які сьогодні навчаються в нашому університеті, то їх буде близько 4 тисяч. І нам приємно, що наша макарівська родина так постійно зростає. Я хочу сказати, що і подякувати вам, що ви обрали саме наш університет, Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка. Це найстарший заклад вищої освіти в місті Суми. Через 2 роки нам виповнюється 100 років. За ці 100 років ми випустили більше 100 тисяч випускників. Це більше в два, а може в три рази, чим випустили сьогодні інші заклади вищої освіти, які знаходяться в місті Суми. І я знаю, що більшість ваших вчителів, які вас навчали, ваших навчальних закладів, а вступники першого курсу представляють близько 200 закладів середньої спеціальної освіти, які вступили до нас. От ваші викладачі коледжів або вчителі ваших шкіл, в більшості це випускники нашого Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка.
Хвилиною мовчання учасники урочистостей з нагоди посвяти в студенти СумДПУ імені Макаренка вшанували пам'ять тих, хто поклав своє життя заради свободи і незалежності нашої держави. Серед багатьох героїв України чимало студентів і випускників педагогічного університету.
Старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам Департаменту кіберполіції Національної поліції в Сумській області Артем Бухтіяров, підтверджуючи ці слова, відзначив подякою студента четвертого курсу фізико-математичного факультету Дениса Литовченка, якому знання, здобуті під час навчання в університеті, допомогли стати надзвичайно корисним для Збройних сил України. Кульмінація урочистостей. Перший проректор університету, кандидат наук з державного управління, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична продемонструвала присутнім унікальний символічний ключ від країни знань, той самий, який будівельники вручили макаренківцям піввіку тому, коли у 1972 році здавали університетський комплекс на вулиці Роменській. Саме цей ключ з рук Любові Василівни одержав студент першого курсу Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин Андрій Ткаченко.
Бути студентом педагогічного почесно та відповідально. Особливо це відчувається у цей нелегкий час, коли Україна остаточно виборює своє місце у великій європейській родині. Саме зараз українцям важливо збереження і розвиток інтелектуального потенціалу нації, виховання нових поколінь науковців, педагогів, держслужбовців та інших фахівців, які будуть жити та пишатися своєю країною. Я сподіваюся, що ми переймемо досвід та бажання нести світ знання від наших викладачів. Вже зараз, стоячи на цьому місці, я та сотні першокурсників, від чийого імені я говорю, відчуваємо вагу відповідальності та зобов'язуємося стати сумлінними студентами, які не посоромлять традиції Сумського державного педагогічного університету та стануть справжніми професіоналами заради нашої держави та поколінь майбутніх українців. Слава Україні!
На завершення урочистостей активісти студентського самоврядування СумДПУ імені Макаренка додали учасникам посвяти в студенти 2022 року святкового драйву патріотичним флешмобом. А пісня про Україну у виконанні заступниці директора з виховної роботи Навчально-наукового інституту фізичної культури Катерини Зелінської-Любченко стала логічною крапкою цьогорічної посвяти. Тож, шановні першокурсники, хай буде вам у добрий час дорога. Це перший крок з молитвою надії. Благословення вам від долі і від Бога, і віри в себе, в світлі добрі мрії.
Нашу сьогоднішню програму ми традиційно завершимо новинами про спортивні події, учасниками яких були студенти і випускники педагогічного університету.
Другої вересневої неділі наступного дня після святкування в Україні Дня фізичної культури і спорту Сумське обласне відділення Національного олімпійського комітету України на чолі із срібною призеркою Олімпійських ігор Оленою Петровою провело олімпійський урок для юних сумчан. Відбувся він у одній зі спортивних зал на стадіоні «Авангард», і серед почесних гостей спортивного свята, крім керівників обласного НОКу, управління молоді і спорту облдержадміністрації, троє представляли макаренківську родину. Мова про подружжя скороходів, майстрів спорту міжнародного класу зі спортивної ходьби Олексія і Людмилу Шелестів, які старанно виконували усі вправи, запропоновані під час розминки ще однією випускницею Інституту фізичної культури, віце-чемпіонкою світу 2019 року з бодібілдингу у категорії «Міс Бікіні» понад 35 років, заслуженим тренером України з бодібілдингу Ольгою Назаровою. Серед усіх фітнес-тренерів Сумщини саме вона найтитулованіша спортсменка, має 20-річний досвід роботи персональним тренером в клубі «Майстер Джим» і обласній федерації фітнесу, бодібілдингу і бодіфітнесу. Саме її яскравий майстер-клас став окрасою вересневого олімпійського уроку в обласному центрі. Саме на неї рівнятимуться усі початківці, що в недалекому майбутньому неодмінно планують стати чемпіонами. Чемпіонат України з легкої атлетики відбувся в Луцьку, і чемпіонську нагороду у змаганнях штовхальників ядра здобув випускник Інституту фізичної культури СумДПУ, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон і рекордсмен Сумщини Ігор Мусієнко. Його переможний результат, показаний у передостанній п'ятій спробі фіналу 18 метрів 16 сантиметрів, нікого не здивував, однак слід врахувати, що змагалися атлети у холодну дощову погоду. Найближчого зі своїх переслідувачів Віктора Самолюка з Київщини Мусієнко випередив на 63 сантиметри. Другокурсник Інституту фізичної культури Єгор Крупський, на фото другий ліворуч, у польському Кротошині став дворазовим чемпіоном і бронзовим призером чемпіонату Європи серед молоді з боротьби сумо. Він виграв змагання серед молоді до 21 року у ваговій категорії 92 кілограми, став третім у цій же вазі серед 23-річних атлетів, а потім разом зі своїм молодшим братом Кирилом, чемпіоном у категорії 77 кілограмів, здобув другу чемпіонську нагороду у командних змаганнях.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу СТС, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!